Українськість в мистецтві. Я чомусь вирішив саме ці роздуми озаглавити таким чином. Підставою для того, щоб мені захотілося поспілкуватися з вами на цю тему, є дві. Не так давно я проходив по 13-му кладовищі і побачив певний такий квадрат, який відрізняється тим, що там знаходяться такі старовинні пам'ятки, старовинні згадки про того, хто там лежить. Так, там і Алчевський, там і Багалій, але більше до проходу прізвища Бурачека, Васильківського. Тобто це знакові, видатні художники Харківщини, які набули світове ім'я. Це перше. Друге, згадка про наш художній музей, Харківський художній музей. Ну, на жаль, ми дуже часто не звертаємо увагу на те, що поруч. Я відношу перш за все до себе це. Виникає питання, скільки разів я був в тій же за мирних часів галереї Таня Вова, муніципалці, в художньому музеї. Ну, не так вже і часто. Звісно, всі ми зайняті люди, але я хотів би звернути вашу увагу на те, що фонди нашого Харківського музею якраз і підкреслюють з одного боку єдність, бо тут є роботи і Шишкіна, і Сомова, і Айвазовського, хоча Айвазовський, я вважаю, це український художник. І чітко виокремлену за своїм обарвленням, спрямованістю, правдою життя роботи українських художників. Ну, не можна не почати з Тараса Григоровича Шевченка. Будь ласка, це один із експонатів нашого музею, і якщо у вас буде після війни бажання побачити, ви безумовно зможете це зробити. Як я вже й згадував, Айвазовський також представлений. А, до речі, мене дуже здивувало, коли в Луцьку я зайшов в художній музей, невеличкий художній музей, але і там теж був Айвазовський. Трутовський. Ну, це взагалі картина, яка мене дуже приваблює, і вона набуває, характеризує українську свідомість, українську теплість, мабуть. М'ясоєдов.
Робота, яка може і не настільки тепла, але це Севастополь, 1854 рік. Це є звинувачення Росії, царської Росії, ну і сучасної, так, бо вони не відмовляються від цієї ідеї розповсюдження агресії війни. Свідчення Кримської війни, що нам дуже тривалий час вбивали в думки, що Росія переможець. Нічого подібного. Вона не виграла жодної війни. Жодної, коли була одна. Всі війни, де Росія була на боці переможців, це союз з розвиненими демократичними спільнотами. І 812, і 41, а ось тут її змішали. Але, на жаль, через жертви людські. Була певна конкуренція між Васильківським та Левченко. Більш того, я натрапляв на такі посилання, що їх твори збирали і родина останнього імператора, і була конкуренція, кому все ж таки дістанеться Васильківський, кому Левченка. Беркас. І трохи пізніше я ще пошлюся на Мурашко, на мій погляд, дуже видатна та особиста постать в українському мистецтві в цілому, бо це один із перших художників Харківщини України, який сприйняв ідею імпресіонізму. І дуже багато творів його зображує Слобожанщину, але через вже підходи, техніку юридичну, саме ту, яку сповідували представники імпресіонізму. Мурашка, якраз на нього хотів би звернути увагу, його з Беркасом і поєднує ось те тяжіння. До речі, я на початку трохи і плутав Мурашка і Коровіна, який теж є в нашому художньому музеї, дуже за стилем вони схожі. Теж, на мій погляд, дуже видатна картина, яка підкреслює Пімоненко, яка підкреслює Трагічність державницького підходу до травлі євреїв, до єврейських погромів на той час, і яка називається «Жертва фанатизму». Йдеться про намагання забити дівчину, яка відмовляється від канонів іудаїзму і яка обирає інший шлях для себе. І, звісно, це Репін. Складно, мабуть, все ж таки розуміти, чому у нас на сьогодні не розганяється ідея цього українського художника, носія української самобитності, українськості. Запорожці пишуть листа турецькому султану. Всі знають, є декілька варіантів, в тому числі і в Московії. Але я вважаю, що Ілля Єфимович дуже фахово підійшов для того, щоб вкласти в душу, в уми людей різницю між москальськими критеріями та образом життя і українськими. Давайте порівняємо бурлаки на Волзі і запорожці пишуть листа турецькому султану. Давайте порівняємо крестный ход в Курской губернії і гопак. Я думаю, хтось може і не чув, і не знає. Гопак теж вже певний вплив імпресіонізму, таке схематичне зображення українськості в танці. До речі, це одна із останніх робіт Іллі Єфимовича, яку він писав вже за межами і Росії. До мене звернулись один раз мої друзі, які хотіли замовити копію цієї картини. І я звернувся з подібним проханням до дуже фахового митця, художника. Він погодився, але акцентував увагу на те, що копію гопака він не зможе зробити. Чому? Тому що копія передбачає фактично однакові матеріали. Так, може, ми закриваємо очі на фарби, але холст. Виявляється, що гопак Репіна був написаний на лінолеумі. Лінолеум, який мав свій певний такий видавлений рисунок, малюнок. І відобразивши його на холсті, це вже був би відход від аутентичності та доцільності, врахованості всього цього в копії.
Саме на особливості незламності якраз Ілля Єфімович і підкреслював історичність, українськість в своїй роботі. Ми не маємо цього забувати та поєднувати це, ставити під єдиний знаменник тим, що не є притаманним для України.